Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, субота, і наша чергова зустріч від суботи до суботи. Починаємо, як завжди, з огляду цін на дорогоцінні метали. Сьогодні золото коштує три тисячі триста сімдесят вісім доларів, показує волатильність. Срібло сьогодні коштує тридцять сім доларів тридцять центів, так само срібло показує волатильність. Тепер давайте подивимось індекс співвідношення або ratio, або ratio, якщо вам так буде зручніше. Сьогодні е, цей індекс становить дев'яносто один, е, причому за тиждень він піднявся з позначки вісімдесят шість, майже на п'ять пунктів піднявся, що каже нам про те, що срібло ще й досі недооцінено. На цьому ми, мабуть, закінчимо огляд цін та невелика аналітика на ціну дорогоцінних металів. І тепер давайте перейдемо до міжнародних новин. Монетарня, паризька монетарня, вона опублікувала на своєму сайті, що вже доступний до придбання набір з дев'яти монет єврових, який виходить у двох варіаціях. Перша варіація – це Brilliant Uncirculate, він коштує тридцять дев'ять євро, а також в якості карбування Proof, і він коштує вісімдесят два євро. Цей набір присвячено двохсот п'ятдесятиріччю Паризької монетарні, двісті п'ятдесят років, хоча Франція карбує монети з п'ятого століття нашої ери. Дуже цікавий набір, цікавий тим, що до складу цього набору входить монета номіналом один євро, які карбовано спеціально для цього набору і які не будуть поступати в обіг. А також там і інші монети, там і десять центів, і двадцять, і п'ятдесят євроцентів, також монета два євро з дизайном елементів будівлі Паризької монетарні. Дуже цікавий набір. Отже, будь ласка, просто подивіться на нього. Ну, на жаль, я не можу показати монети, які входять до цього набору, і було б дуже цікаво подивитись на цю монету один євро. Ну, поки що є тільки загальний вигляд цих наборів.
Також цікаві новини прийшли з Royal Mint. Royal Mint випустив новий злиток з дорогоцінних металів. Цей злиток має назву Готична корона. І е, ідею е, випуску цієї, цього злитку є роботи Вільяма Вайна тисяча вісімсот сорок сьомого року з зображенням королеви Вікторії, і також е, на зворотньому боці, або на аверсі, або на реверсі. Ну, тут важко сказати, де тут реверс, де тут аверс. Також королевський герб так само в готичній формі, або в готичному стилі, буде правильно так казати. Я десь приблизно місяць або два місяці тому вам розповідав п'ятірку найкращих предметів колекціонування. На першому місці, як ви пам'ятаєте, були злитки з дорогоцінних металів. І цей злиток буде коштувати в майбутньому дуже дорого. Чому? Тому що він випущений накладом усього-навсього п'ять тисяч екземплярів. Тільки п'ять тисяч екземплярів таких злитків у золоті та сріблі. Вони, ну вибачайте, тільки в сріблі п'ять тисяч одиниць таких злитків є. Цей злиток сьогодні коштує тридцять дев'ять фунтів стерлінгів. Ціна трішки дорожча, ніж на звичайний злиток з срібла, десь приблизно на два фунти. І цей злиток, на мій погляд, буде дуже цікавий, дуже привабливий для інвестування, тому що, знов-таки, нагадаю, що наклад таких злитків всього-навсього п'ять тисяч одиниць. Тепер давайте перейдемо до новин з нумізматики України і почнемо з події, яка не відбулась. тридцять першого серпня мав вийти ролик обігово-пам'ятних монет Сили безпілотних систем. Національний банк України вніс е, поправки до свого рішення про випуск цих роликів, ну і, власне, самої монети. І цей е, термін було відтерміновано до двадцять дев'ятого серпня. Вже тільки у кінці цього місяця ми побачимо нову обігову пам'ятну монету Сили безпілотних систем Збройних сил України. Також цього тижня Національний банк України оприлюднив рішення про введення в обіг і початок продажу з п'ятого серпня дуже цікавої монети опішнянська кераміка.
Ця монета за планом має вийти накладом у сімдесят п'ять тисяч одиниць. Сподіваємось, що воно так і буде, хоча, на мій погляд, мабуть, ну, ми про це дізнаємось тільки п'ятого серпня, скільки було карбовано цих монет буде станом на п'яте серпня. Ну, мені здається, що спочатку вони накарбують п'ятдесят, а потім вже докарбують усі монети, які залишились для того, щоб добити цей наклад. Отже, дуже цікава монета, чекаємо її вихід в серпні. Також в серпні має вийти нова обігова пам'ятна банкнота номіналом сто гривень. Поки що невідомо, як вона буде називатись, якій темі вона буде присвячена. Чекаємо нове рішення про введення в обіг цієї обігової пам'ятної монети. І, мабуть, вже тільки після цього будемо чекати вихід третього тому паперових грошей Максима Загреби та Сергія Яценко. Також ще в цьому місяці довгоочікуваний набір з трьох монет, карбовані з срібла, державні символи України. І знов тут інтрига, які державні символи там будуть на цих монетах і який буде дизайн. Чи буде він повторювати дизайн монет з Нойзільберу, або буде якийсь інший дизайн, ми подивимося також в цьому місяці. Отже, п'ять подій нас чекає в цьому місяці. Це опішнянська кераміка, це обігова пам'ятна монета, присвячена силам безпілотних систем. Монета сто тридцять років з дня народження Василя Вишиваного, причому ця монета виходить в правильному номіналі дві гривні. Чекаємо цю монету. І що ще? Отже, банкнота, набір, сто тридцять років Василю Вишиваному, опішнянська кераміка. Так, ну, здається, усе, п'ять предметів. Так, стосовно філателії, на жаль, ніяких новин з виходу нових поштових марок поки що немає. Чекаємо наступного тижня, мабуть, щось з'явиться. Лише тільки додам, що в крамниці Острову Скарбів ще й досі є ось ця папка, пам'ятна папка, сорок сьома окрема артилерійська бригада. Цікаво тим, що вона має дуже маленький наклад, сто дев'яносто примірників усього, а не безліч марок, як зараз друкує за проектом власна марка Укрпошта.
І завтра останній день, коли ця папка буде перебувати в крамниці Острову Скарбів. Якщо ви ще досі не придбали, то, будь ласка, зверніть увагу на цю папку. Потім вона переміститься на якийсь інший аукціон і буде, звісно, продаватись дорожче. А поки що вона ще є доступна для, для купівлі в крамниці Острову Скарбів. Учора я записав спеціальний ролик для тих, якщо хтось ще не знав, як легко і просто замовляти і оплачувати товари в крамниці Острову Скарбів. Друзі, сьогодні дуже коротенький огляд, новин небагато. Тем для обговорення сьогодні також було небагато. Дякую всім, хто дивиться мій канал, дякую за вподобайки, за вдалі коментарі до мого відео. До побачення, до побачення, до побачення і слава Україні!